Доброго ранку всім. 10 червня. Я вирішив сходити до церкви, помолитися. Думаю, щось давно я для вас нічого не знімав. І поки тут, от і прийшло все само собою, думаю, дай схожу в Phoenix Relax Park. Подивлюся, як видозмінилося дане місце десь за рік часу. Бо занесла мені сорока на хвості, що там щось може бути новеньке і гарненьке. І відео буде коротке, тому я так зразу прискорюсь і хочу зразу подякувати всім тим, хто дивиться мої попередні відео про походи в сторону хом'яка, про походи от на ту, яка зараз в центрі кадру, гойдалку, про це все. Щиро-щиро я вам вдячний. Продовжуйте і далі це робити. Якщо ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. І найбільший мій доземний уклін тим, хто продовжує донатити і пам'ятає, що війна продовжується, і що саме наша допомога, вона є потрібна кожен день, постійно, неустанно, суто для того, щоб в нас якраз була можливість дивитись відео, ходити до церкви, ходити в гори, робити все від себе залежне, заробляти якісь кошти, щоб мати змогу донатити і на себе також. Тому ще раз дякую і буду йти туди. Підійшли, і я думаю, що треба зразу йти сюди. Тут на цій таку невеличку релакс-зону, де можна собі погойдатися з видом на село. Я декілька разів заходив на геолокацію по інстаграму, там Phoenix Relax, щоб подивитися, що тут взагалі є гарне новеньке, а тут отакі всякі речі повідкривали. Просто. Я не знаю, чи це для посиденьок людських, але може і так. Далі, якщо піти сюди далі, то тут у нас мангальчик величезний. І можна собі погойдатися на оцих качелечках, відпочити трошки. А тут ввечері посидіти біля здоровенного-здоровенного багаття. Вон так. Тут такий сокіл.
Зараз тут ми собі сядемо на секундочку. І як би не здавалося, що ці речі вони є такі якісь незручні, але насправді в них є доволі комфортно. Знаю, що ми тут собі декілька разів так на них сиділи. І вид гарний. Якщо йти далі, то там є таке, що на карті позначено як море і закритий басейн. Тут видно, що його будують, розкладають, а там вже навіть він і працює. Але такий, скажімо, VIP-лухурі класу. І з такого найновішого тут будують торгово-розважальний центр. Ось такий великий, який по своїй суті має бути щось, як сказати, ну, конкуренцію Кінг-Кросу воно, напевно, не стане. Але саме тут, в Буковелі, хоча б десь на якісь вихідні для того, щоб походити, подивитися собі, там, не знаю, якесь кіно, може боулінг, чи що тут буде, поки що мені невідомо, але можна. А тут у нас таке невеличке озеро з ліліями. Зараз їх подивимося. Мені здається, що латаття тільки от садять, от там, бачите, і тут де-не-де воно потрошки собі сходить. Вон так. Буде дуже красиво. Трошки обійшовши, якраз по колу доходимо до входу Phoenix Spa. Як видно, його ще потепер будують і прокачують. Ну, це все як то потрошку-потрошку воно на мазі робиться. Вон, бо тут працюють, тут вже відпочивають, а нам треба от сюди. Ну і тут буде, як бачите, просто мега величезний, здоровезний басейн. Напевно, з виходом. Дуже класно.
Нам туди. Прийшлося фактично вернутися аж до рецепції і звідти йти в сторону зоопарку. Так, як бачимо ми тут басейн зараз чистять, водичка ще жовта. Дітки собі ходять, бігають. Дуже класно. Ну, нам таки треба трошки перейтися в іншу сторону. Я впевнений, що якщо ви тут будете з дітьми, то їм тут точно буде чим собі зайнятися. Деякі фотографії поробити, при цьому, що міньйончики були ще донедавна в іншому місці. От, але зараз їх перенесли сюди. І так як можна зробити висновок, що поки що ще спа явно не в 100% порядку готовності. Але якраз на то і наступає в нас літо-літочко, щоб воно було готове от-от. Тому йдемо далі вверх. До речі, також, що я ще бачив, що тут поставили сцену і недавно тут виступав, здається, Віктор Павлік. Відео не бачив, бачив тільки фотку. Людина була максимально подібна саме на нього. А ще, як бачимо тут у нас чудова відпочинкова зона. Дуже, напевно, зручно, що кожен раз тюки треба накривати клійоночкою, так як зараз дощ іде доволі часто. От, то ну, тут можна якось трошки на цьому собі відпочити. І тюбінг по написах має бути самий найдовший в Буковелі. Не знаю, чи в Україні, але в Буковелі таки та. Ось тут у нас тюбінг. Він для діточок. Думаю, доволі цікава річ. Тут, напевно, буде ще якесь озерце. А запитався я за тюбінг, коштує 100 гривень один спуск. Ну, доволі непогано. Ми йдемо на зоопарк, а тут відкрили, що у нас? Гастропаб GT з отакими кованими буйволами. Це якраз біля спа-зони. Ми будемо туди вертатися з зоопарку. Поки що йдемо в зоопарк. І хочу сказати, що от зараз Ну, тут дуже класно і приємно. Зараз на вулиці чуть-чуть така спаркота, тому що були дощі і, напевно, ще на дощ і збирається. Але тут перебувати є дуже комфортно, приємно і, що <laughs> дуже добре для мене, безкоштовно. Ясно, що використання спа чи ще якоїсь речі тут, це є вже все за додаткову оплату. Але просто, щоб пройти, прогулятися, щоб око призвичаїлось до чогось новенького, то, звісно, сюди можна піти. Йдемо по позначках до зоопарку. Як видно, модернізували все, включно навіть з зоопарочком. Тому що тут у нас є що? Тут у нас є невеличкі овечки. Привіт. Тут також ще нічого нема. Добрий. А тут у нас альпаки і кізочки, до яких ми вже ходили не раз. Привіт. Їм теж все оновили дуже класно. Ну тут реконструкція повна. Я тільки підійшов, зразу мені все розказали. Носуха єнотовидна є. Альпаки, козочки є. Тут вони різні, різні навіть овечки маленькі ми вже бачили. Но сюди привезли ще навіть корівок. Я так <laughs> розумію, що це такий дань тій популярності, які є в Гуцуленді їхнім корівкам, тому їх сюди і привезли. І бачу, що походу один бичок, а другий, напевно, теж бичок. Ну, але файні. Можна підійти зараз подивитися ближче. Але тут постійно йде робота, і також сказали, що якщо є бажання їх, наприклад, погодувати, то можна зразу взяти корм. Корм коштує 100 гривень за пакетик. І їх погодувати. І годувати їх бажано тільки тим, що дають тут. Привіт. Здоров, здоров. Тому що вони якраз на то і призвичаєні. А давати їм щось решта не бажано. Тем. Ну, а носика, та що носуха єнотовидна, я вам не покажу, тому що вона їсть. Але вона дуже мила. Не знаю, як би вам її показати. Ану.
Не-не-не. Ну, суху носика мені, на жаль, не вдалося для вас засняти, але можу сказати, що дуже милий зоопарк. Такий невеличкий, тваринки доглядаються, за ними дбають. І сюди вартує прийти, щоб просто помилуватися, відпочити хоча б трошки. Корм, як я вже казав, коштує 100 гривень, якщо ви бажаєте. І також сюди можна прийти і просто щоб повідпочивати. Як бачимо, тут у нас вже працює відкрите спа. Такий красивий басейн, але мені здається, що зараз, особисто як для мене, то ще трошки-трошки холоднувато. Я би так на вулиці не знаю, чи я би відпочивав. Треба ще трошки почекати. От. І ще є одна річ, що, здається, скоро мені на мою карту треба вводити нову позначку. Це гойдалки. Тому що тут також відкрили гойдалку. Ану, подивимося, що тут у нас є. І коли в мене постійно під відео з гойдалкою питають, а скільки коштує покататися, то як і там, так і там вона є безкоштовна. Можна просто піти, собі посидіти і відпочити. Ну, звісно, окрім гойдалки та, що на цьому, що в Гуцуленді, тому що там як мінімум треба заплатити за вхід. А тут я собі на неї схожу і трошки погойдаюся. Покажу вам вигляд зразу від того, що ви будете бачити. Так. Це я сідаю по центру. О, клас. Я посиджу пару хвилин. І ось від гойдалки проходимо і зразу доходимо до того, що кальян-бар з кованим вареним биком, буйволом. Ну і так як по формі ріг ми можемо сказати, що це не той, який є тут в зоопарку. А ми будемо спускатися і виходити звідси. Що мені ще сказали, що для проживаючих використання басейну є безкоштовне, а не для проживаючих поки що ще цін нема, тому що вони роблять пріоритет суто на своїх гостях. Але принаймні прийти відпочити, можна щось перекусити, то можна і так. Ідемо туди.
Буду я потрошки завершувати відео сьогоднішнє в такому гарному місці. І хотів би сказати і нагадати вам, що це відео не є на правах реклами чи якоїсь такої речі, це є виключно моє особисте бачення даного місця, так як я також сюди ходжу просто так, щоб відпочити. Я сподіваюся, що вам дане відео було інформативне. Можливо, ви навіть зацікавилися і сюди захочете піти. Рекомендую це зробити хоча б на декілька годин. Собі посидіти, випити якийсь прохолоджуючий напій. Можна сходити в ресторан або в паб. Що кому як. Ну і сподіваюся також, що вже скоро будуть працювати всі спа-зони. І можна буде також як проживаючим, так і не проживаючим сюди прийти. Тому особисто я рекомендую. Ще хочу подякувати вам всім за те, що ви були зі мною все це відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені це є дуже-дуже-дуже потрібно, необхідно саме для того, щоб мій канал розвивався і охоплення аудиторії було ще більше, але в мене та аудиторія, яка є, вона і так сама найкраща, тому що ви не тільки робите всі ці прості маніпуляції, а ви ще й донатите на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео, як кому зручніше. Нам треба допомогти хлопцям і дівчатам з 80-ки для того, щоб максимально зробити зі своєї сторони все, щоб наблизити кінець цієї війни. Тому ще раз я вам всім дякую. Ще раз підписуйтесь. Я вам хочу сказати, що в нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Слава Україні!